Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні у нас на огляді ось такий набір посуду туристичного. Купив я його в одній з відомих торгових мереж України. Ціна його була 79 гривень 90 копійок, якщо мені пам'ять не зраджує. І давайте розглянемо його детальніше. Отож, на звороті упаковки у нас вказана інформація про цей набір, тобто кількість одиниць в наборі предметів самих, що у нас є в наборі і таке інше. Також ми маємо інформацію про виробника, це, звісно ж, Китай, і про імпортера. Упаковка у нас була заклеєна такими прозорими наліпками. І давайте поглянемо, що всередині. Всередині у нас є ось такий тканинний футляр зі шнурочком. Шнурочок у нас не стягує футляр, але футляр надійно фіксується за допомогою липучки. Отож, предмети, які тут знаходяться в ньому, у нас не повипадають. Всередині у нас є столовий ніж, ложка, а також виделка. Все упаковано в окремі поліетиленові пакетики. І давайте розглянемо кожен предмет з цього приладдя по окремості. Ложка у нас, як і все інше, виготовлена з нержавіючої сталі. Ось таким чином фіксується ручка. Заходить ручка, яка є підпружинена за ось ці круглі виступи, і воно так фіксується. І додатково також є фіксація ось таким чином. Так що ручка у нас надійно зафіксована, можна користуватися без проблем. Сам метал доволі міцний, не прогинається. Далі у нас йде виделка. Виделка фіксується у нас аналогічним чином. Також. І виделка вже, якщо докласти зусилля, то прогинається. Але вона, по міцності не гірша, ніж сучасні звичайні столові виделки.
Фіксується ручка, тобто в польових умовах це буде набагато краще, ніж пластикове приладдя. І також в наборі у нас є ось такий столовий ніж. Фіксується так же, як і попередні предмети. І що мене здивувало, що от ніж тут є дійсно гострий. Ніж навіть гостріший, ніж у тих столових ножах, які зазвичай продаються у магазинах, які ми використовуємо вдома, а не в поході. Ніж мені сподобався. Цілком підійде для нарізання томатів, огірків, інших овочів. Тобто ніж мені дуже сподобався. Загалом, що я можу сказати про це столове приладдя? Воно чудово підійде для любителів туризму, для пошуківців, також для військових. В польових умовах такий набір може стати дуже чудовою альтернативою пластиковим столовим приборам, навіть тим, що постачаються у деяких сухпайках. В рюкзаку він буде займати такий набір досить небагато місця, і у використанні він є досить міцний та надійний. А з вами був канал ProVSE. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей у наступних відео. Дякую вам.